Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. У мене в руках секатор, і я стою біля гортензії. І це означає, що сьогодні у нас буде відео про обрізку волотистої і деревовидної гортензії. Це моя деревовидна гортензія Анабель. Вона у нас росте вже більше 7 років. Раніше вона росла в іншому місці, але вже років 6, як вона росте в цьому місці. І їй дуже подобається тут. Як бачите, ми зробили їй таку опору, щоб вона після дощів не лягала на землю і не псувалися її суцвіття і листочки. По обрізці, з моїх спостережень цієї гортензії, чим нижче її обрізаєш, тим більше ти маєш потім оці суцвіття на неї. Тому зараз швиденько все обріжу, а з цих гілочок зроблю собі букетик, який може стояти без водички і буде прикрашати мені терасу. Хоча зараз на терасі не такий вже і порядок, там треба теж наводити лад, але це вже зовсім інша історія. Покажу вам її ближче. В минулому році я поділила її, і в мене вийшло відокремити 4 діляночки. Ось, наприклад, тут теж можна ось цю діляночку відкопати і самостійно висадити вже як окремий кущик, і він навіть в цьому році заквітне. Або можна поділити старий кущ. Я обов'язково це зроблю, але вже наступного року, тому що я сподіваюся, що в наступному році у нас вже буде можливість наводити лад і саджати нові рослинки на новій ділянці. Як ви бачите, під кожну гортензію я насипаю кавову цей жмих після кавомашини і хочу показати вам, як обрізаю гортензію. Ось це минулорічні вже обрізки були, і ось так вона, бачите, розрослася. Тому я в цьому році буду зрізати і залишати тільки дві бруньки. Ось так. І ось тут теж дві бруньки, отут зроблю зріз, і воно буде рости. Тут на одну бруньку. Ось згідно такого принципу я буду зараз обрізати свою гортензію.
Ось який букет у мене вийшов. Зараз буду обрізати свої деревовидні гортензії у горщиках, які ростуть. Ну, а це мої деревовидні гортензії, які ростуть у горщиках, які теж готуються поїхати на іншу ділянку. Бачите, скільки тут тоненьких гілочок, вони мені зовсім не потрібні. Тут в мене дві рожевих Анабель і одна моя біленька Анабель. І я її обрізаю і не жалію зовсім, залишаю тільки одну бруньку і все. Всі оці тоненькі, сухенькі я геть вирізаю, щоб нічого не залишалося, нічого мені потім не заважало, і щоб вона нормально росла. Тут є навіть вже сухі, вони самі виламлюються гарно. Зараз я обріжу і покажу вам ближче, скільки тут вже бруньок. Ну, ось по такому принципу. Ух ти, я знайшла тут сонечко, але воно, напевно, не живе. Обрізаю всі інші гортензії. Ну, дивіться, ось цей кущик. Якщо на нього подивитися, то ось тут бруньки, тут бруньки, тут багато бруньок. І вони всі почнуть наростати. Теж саме тут я залишила коротенькі стовпчики. І ось тут теж. Там внизу теж будуть бруньки лізти, ці базальні пагони, і кущик буде збільшуватися. Ну і приступимо до обрізки моєї волотистої гортензії Limelight. Їй вже теж 6-7 років. І перші роки я її неправильно обрізала, залишала дуже багато, бо я не розумілася на цьому. Але зараз я зрозуміла, що чим менше ти залишаєш бруньок, тим більше будуть далі суцвіття. Тому принцип мій обрізки такий. Ну, от дивіться, в мене тут вже такий випадок, що зламалася гілочка. Це собаки бігають і зламали. Тому я її ось так прибираю. Може, навіть прийдеться її ось тут отак обрізати, бо вона може бути джерелом потім хвороб. Тут дивимось, іде основний стовбур, пішли розгалуження. Оці тоненькі гілочки я виріжу, вони всередину куща ростуть. І ось цю я приберу теж.
А тепер тут залишаю раз, два бруньки і роблю на зріз, десь сантиметр залишаю. Те ж саме тут раз, два і роблю зріз. Ну, а тут моя помічниця вже поряд. Дуже їй подобаються гілочки, <laughs> гратися, гризти. Тому мені зовсім не сумно це робити. І ось тут. Ось такий принцип обрізки. Такий результат у мене вийшов. Подивіться. Я прибрала багато гілочок, які вийшли за межі опори, і тим самим зміцнила свій кущик, тому що всі пагони, які будуть рости, вони будуть вже рости зверху. І сподіваюся, що кущик буде міцним. Дивіться, яка купка гортензії. Буде гарний букетик. Зараз закінчу і зроблю, обов'язково вам покажу в кінці відео. У мене на цій клумбі 4 кущика волотистих гортензій, тому я їх теж зараз буду обрізати по такому ж принципу, як і свою Limelight. Тут вони молоденькі, тому небагато гілочок. Ось, бачите, тут те, що вже зламали, собаки бігали. Буду залишати ось так от два міжвузля і все, і зрізати. А потім буду ставити опори. І опори будуть цікаві, двох видів. Пам'ятаєте, в минулому році я висаджувала волотисті гортензії ось тут вздовж дерев 6 кущиків. І цієї зими моя шкодниця Пандора один з кущиків викопала. Вона його погризла трошки, і мені прийшлося тимчасово посадити її в горщик, цю гортензію. Зараз на прикладі цієї гортензії покажу, як я буду робити обрізку. Посажу її і будемо обрізати всі інші гортензії і ставити потім опори. Ну, дивіться, гортензія. Назву треба подивитися в моєму садовому щоденнику, як вона називається. Ось такий кущик. Пандора мені погризла тут, відламала мені гілочки тут. І яку я обрізку роблю. Ось перша брунька, ось друга брунька. Ось тут я отак роблю зріз. Тепер з цією частиною. Гілочки тут криві, і стовбур трошечки тут пошкоджений. Тому я не знаю, як вона буде рости.
На всякий випадок я залишу їй ось цю брунечку міжвузля. І ось тут є, і ось тут є. Але не знаю, як воно буде рости. Тому роблю ось так. Все. Ось в такому вигляді. Зараз буду її саджати. Ще в мене є гортензії, які ростуть у горщиках, і вони будуть рости в горщиках. Це серія Little, це такі карликові маленькі компактні кущики. І в минулому році я купила 3 чи 4 нових гортензії, і бачите, вони такі суцвіття були маленькими, тому сьогодні я буду їх обрізати так, щоб потім було багато квітів, не багато квітів, а великі суцвіття. Багато квітів мені не дуже подобається, мені подобається, коли вони такі ого-го, великі. Обрізала я свої гортензії і новеньку теж, яку я купляла минулого року восени, це Little Lime Punch. Ось така вона, коренева. Я підготувала тут суміш кислого торфу, садової землі і агроперліту. Зараз буду її садовити, трошечки отак розрівняю їй, розправлю кореневу, щоб вона швидше наростала. Бачите, яка гарна. Вологий ґрунт я поливала, мабуть, 2 рази за всю зиму. Вони тут під відкритим небом стояли, тому дощики попадали і все було добре. Саджаємо її зараз в горщик 7,5 літрів. Цього буде їй достатньо поки що. А вже через рік, через два побачимо, як вона буде себе почувати, як буде розростатися коріння. Я ще, коли потепліше, вже пролью все вівою або максикропом зроблю обробку. Подивимося, якимось стимулятором для того, щоб вони гарно наростали. Ну і, звичайно, буде підживка і під корінь, і по листу, але це все трошечки пізніше. Зараз нехай вони просипаються. Корінчики нехай починають розростатися. Коли вже бруньки набухнуть і підуть листочки зелені, тоді можна буде робити перші підживки. Зараз це просто гроші на вітер. Все. Замульчую корою і гортензія пересаджена. Ще забула полити її. Приготувала лієчку і забула полити. Гортензії обрізали, прийшов час ставити їм нові опори. Ось такі опори я придбала. Це один вид, потім покажу інший. Це такий штекер з метеликами. Ось так він виглядає. Два метелика. На одному штекері метелик один відпав, але це не страшно, чоловік мені це приварить назад. І ставимо всередину, де ростуть гортензії.
Ось таким чином виходить опора. І біля кожного кущика виставляємо ці опори. Потім, коли будуть відростати пагінці, я буду прив'язувати за допомогою такого кембрика еластичного, і він буде тримати і не буде давити на мої гортензії. Дуже красиві опори, мені дуже подобаються вони. І сподіваюся, гортензіям теж сподобається рости в таких умовах з метеликами, поряд з журавликами. Тут будуть скоро квітувати півонії, примули, тюльпани, нарциси. Багато чого я тут посадовила вже на цій клумбі. Це нова клумба, я її створила в минулому році. На каналі є посилання, якщо комусь цікаво. Ось так це виходить. Покажу вам ближче ці опори. Ось такі вони, метелики, ажурні, гарні. На штекері. Штекер доволі товстий, міцний, тому думаю, що гортензіям це сподобається. Для цієї зони я замовила такого плану опори. Треба буде зняти скотч. Тут кожна пташка, яка приварена, була закрита скотчем, для того, щоб не подряпалося, нічого не відбувалося. Тому скотч я обов'язково зніму, але хотіла вам показати принцип. Дивіться, який. Вставляєте, земля вже м'яка, встромляєте, і воно буде рости. Гортензії можна буде підв'язувати до опори, і буде гарно. Ось така краса вийшла. Мені дуже подобається. Сподіваюсь, ці опори будуть тепер захищати мої гортензії від собак моїх, тому що вони бігають, вони граються. І іноді буває, що вони щось ламають, але не спеціально.
Ось такий букетик в мене вийшов. Зараз поставлю його у вазу. Ви можете запитати мене, чи буду я живцювати? Ні, живцювати я не буду гілочки. Мені в цьому році не дуже цікаво цим займатися. Може, колись, коли я переїду до свого будинку іншого, і там буде в мене тепличка, там буде в мене більш такі умови для цього, то, може, і буду живцювати. А поки я просто ставлю це у вазу для красоти, а все інше повикидаю.
На цьому я буду завершити своє відео. Сподіваюся, воно було цікавим. Може, комусь щось знадобиться і пригодиться. Дякую вам за увагу до мого блогу, до моїх відео. Дякую вам за коментарі, за лайки, за питання. Нехай цвіте наша Україна, нехай настане мир в Україні. Я всім бажаю миру, добра і всім пока-пока.